Ми вчимося ритму не за столом писати, а практично через своє тіло перепускаємо в ходьбі. Коли відчути хочете ритми, ви мусите відчути його тілом. І тому навчання ритму має йти багатовекторним. Це значить, ми вживаємо піктограми, це різні оплески, причому піктограми відбираємо дуже ретельно, скажімо, тільки дві-три піктограми, тому що дитина не здатна зразу охопити великий об'єм піктограм, їх багато. Розумний вчитель вибирає зразу одну-дві, тому що мозок має пам'ятати, як ми кажемо текст, як ми під текст рухаємося, як ми під текст клацаємо піктограми, і тому мінімум піктограми дві. У нас є дві ноги, ми можемо двома ногами тупати і можемо робити клац, наприклад.
Проект, разом який ми зробили з пані Марією Пилипчак, а саме видавництво унікальної збірки навчального посібника «Школа ритму», для нашого благодійного фонду ем ха пе «Громаді» має неабияке значення. По-перше, підтримка культурної спадщини і ті проекти, які допомагають нам утвердитись як українцям, це є один із стратегічних напрямків благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Саме цей проект, він стосується найменших українців, тому що через ці книжки, які базуються з одного боку на українському фольклорі, а з другого боку вони мають в собі новітній підхід до викладання, до розвитку музичних здібностей і взагалі до будь-яких здібностей дитини, тому що допомагають мозку стати нейропластичним.
Ви знаєте, в науці існує таке поняття, як комунікативна і культурна пам'ять. Комунікативна пам'ять – це пам'ять трьох поколінь. Дідусь розказав татові, тато розказав вам. Це, як правило, персональні спогади, персональні історії, це пісні, які співають в нашій родині, або історії, які передають, там, легенди, які передають від покоління до покоління. А от культурна пам'ять – це те, що ми формуємо як спільнота, як група, як нація, з всього обширу історій, образів, іміджі, не знаю, легенд. Ми вибираємо те, що для нас важливо, і формуємо спільну історію про себе. Те, що називається в науці гранд-наратив. Як ми хочемо представляти самих себе для себе, як ми хочемо виглядати для зовнішнього глядача і читача. От робота з фольклором, робота з культурами, з різними культурними практиками минулого – це формування цієї культурної пам'яті, формування того, що ми забираємо з собою назавжди і що представляє нас як націю, як групу, як спільноту. Я би дякувала всім, кожній людині, кожній компанії, кожному благодійному фонду, кожному благодійнику за те, що люди, компанії, фонди знаходять сили, знаходять ресурси, знаходять час і можливості плекати культуру і робити її сучасною, модною, конкурентною. Ще раз і ще раз повторюю, це не про минуле, це про майбутнє.
Добре знаю пані Марію, також додатково з нею займаюся фортепіано уже, напевно, роки два. І довго знав, що буде от книжка по ритму. І насправді от дуже класно, оскільки по цих матеріалах е, ми вже працюємо давно. Тобто раніше у нас не була книжка, просто давали якісь окремі матеріали, окремі піктограми. І дуже-дуже класно, що от вийшло це оформити так. Дуже корисно, мені здається, буде як загалом і зовні, і зовнішньо, ну, але і в хорі також тепер зручніше тепер працювати з ритмом.